Друзі, всім привіт! Ви на каналі isan pro China, з вами, як завжди, Олександр, і в цьому відеоролику ми будемо продовжувати знайомитися з продукцією від компанії Haylou. В даному випадку нам предоставили на огляд смарт-годинник в серії Watch S шість. Це бюджетний смарт-годинник, але від, в принципі, непоганої фірми, яка робить хороші девайси, і, думаю, цей годинник буде не виключенням. Що ж, друзі, перед тим, як ми будемо його вскривати, давайте ознайомимося з пакуванням. Приходить він в картонній упаковці, нічого особливого, просто звичайний картон, заклеєний целофаном. У нас зображений годинник, написана модель, ну і колір, який нам приїхав з самого годинника. В даному випадку це повинен бути сільвер. З цієї сторони у нас, друзі, є кратка технічна характеристики намальовані, що в нас екран має бути ейч ді два нуль один дюйма, підтримує Bluetooth дзвінки. У нас акумулятор має витримувати сім днів роботи безпосередньо кожен день і тридцять днів в режимі очікування, хоча на сайті пише двадцять, ну, менше з тим. Так, може мати е, голосовий, має голосового помічника, є моніторинг здоров'я і сто двадцять з хвостиком спортивних режимів. Так, що ж, друзі, вскриваємо і дивимося, що там є всередині. Так, ну, давайте почнемо. Тік, тік, погнали. Ну і в якусь сторону ми можемо це висунути. Так. Е, ну, бачу, що більш жіночий годинник до нас приїхав. Е, ремішок у нас силіконовий і більш такого, я би сказав, більш як рожевого кольору, да, такий блідорожевий кольор, тобто не чисто білий, а який більше в рожевий. Е, і корпус у нас сільвер, да, типу металіка. Так, ну, годинник ми будемо трошки пізніше розглядати. Давайте подивимося, що ще йде в комплекті. В принципі, в комплекті нічого особливого немає, ще йде магнітна зарядочка, зараз ми її протестуємо. І інструкція. Та? В принципі, при замовленні даного годинника можна собі ще вибрати додатковий ремішок. Тобто там в опції у продавця, якщо брати з додатковим ремішком, ну, навіть буде вигідніше, якщо вам, наприклад, базова моделька ремішка не дуже подобається. Тобто корпус сподобався, а ремішок хочете якийсь інакше, то там є можливість вибрати з другим ремішком на власний розсуд. Так, ну що ж, це у нас в сторону, давайте хай отут отак положить. Давайте подивимося на магнітну зарядку. Ну, кабель у нас десь до пів метра. З цієї сторони у нас ю ес бі ей, а тут магнітні контакти. Давайте зразу ж вияснимо, наскільки міцний у нас магніт.
Як бачите, годинник на магніті тримається, це, друзі, вже є показник, тому я вам хочу сказати, оця зарядочка буде хорошою. Е, тому що в дешевих смарт-годинниках магніт слабенький, не тримається і дуже важко виставити зарядку так, щоб все класно заряджало. Так, ну що ж, дивимося на сам годинник. Ну, силікон. Силікон у нас, в принципі, приємний на дотик. Е, ця от річ у нас, застіжка у нас металева. Е, зроблена, в принципі, в колір годинника. Так, далі у нас тут плівочка, стороночкою. Ну, хай буде десь тут. Ну, в принципі, екранчик не маленький. Ви знаєте, хороший такий великий екран. Я думаю, що на ньому буде дуже прикольно все виглядати. Далі в нас є тут фізична кнопка з таким невеликим логотипом Haylou, да, буквою H. Ну, я думаю, то якась така фірмова річ. Є мікрофончики збоку. З цієї сторони у нас динаміки. До речі, годинник у нас підтримує влагозахист ай пі шістдесят вісім, тобто він не боїться заглублення під воду, тобто руки можете мити спокійно, можливо, навіть душ прийняти. Що ще ми бачимо? Датчики, ну, які, в принципі, слідкують за нашим здоров'ям, а також е, вимірюють кроки, тиски, ну і всі такі речі. Так, тут у нас так само є захисна плівочка, її можна прибрати. Ну, в принципі, в цілому годинник виглядає, як по мені, дуже класно. Так, ось це мій Haylou Iron ейч один, да, це в нас захищений смарт-годинник. В принципі, хороший годинничок, я, як бачите, його ношу. Можу, в принципі, сміло його вам рекомендувати. Ну, як бачите, екран, я би навіть сказав, в цьому от годиннику ес шість навіть більший, ніж в цьому ен один. Ну, блін, давайте подивимося, як він виглядає, коли включений. Так, ну, можливо, так, ні, включився. Ну, наразі то, що я бачу, в принципі, непогано. Давайте подивимося, чи є українська мова. Англійська точно є. Так, ага, просить скачати додаток. Ну, додаток ми вже, в принципі, скачали. Не проблема. Давайте подивимося, що в нас по додатку. Додаток називається у нас Haylou Fun. Ось він. Так. Ну, добре, я, в принципі, відсканував, але давай мені мову. Так, російська бачу. О, є українська. Ну, все. Коротше, під наш ринок так само налаштована фірма, і це вже добре. Ну, в принципі, навіть він буде працювати без, можна його, вірніше, активувати без підключення до смартфона. Друзі, ось таким чином виглядає екран. Я вам хочу сказати, в принципі, досить сочно. Реально сочно. Круто. По-перше, подивіться, да? Е, Майже повністю заповнений екран зображенням. Рамки, звісно, що є, але вони досить, в принципі, невеликі. І це, в принципі, прикол. Реально класно. Так, е- сенсор. Давайте подивимося, як відпрацьовує сенсор. В принципі, все чітко, все бігає. Тобто на палець реагує все ок. Ну, в принципі, тут все стандартно, я думаю, ми зараз цим більш, більш-менш розберемося. Так, давайте я, коротше, доєднаюсь. Додам пристрій. Давайте подивимося, чи є можливість додати пристрій. Е, додати пристрій. Боже мой, а як то так? От в нас молодість чи класика? От чесне слово, давайте класика. Вот. <laughs> Ну, коротше, це класика. Народ, це класика. Якщо хтось не, не, не знає, то це класика. Да, бачите, ну, в принципі, е, все, все, в принципі, з'єднується доволі таки, доволі таки все швидко. Все, все прямо при вас, да? Тобто навіть, навіть не, не особливо не чекав я, не перервав запис. Ну все, коротше, зараз вони між собою спарюються, все, готово, да? Все, можна продовжити. Тобто синхронізація години пройшла, бачите, да? нуль нуль тридцять дев'ять, ну, десь так воно і є. Так, е- ну, блін, ну, в принципі, друзі, давайте так. Я хочу сказати, що, до речі, поліфобка тут в мене навіть гірша, ніж, ніж на тому новому. Бачите, скільки в мене тут розводів на, на склі, а тут, в принципі, ще все ок. Ну, цей годинник побачив вже дуже багато всього, так що тут на нього можна не нарікати. Коротше, ну я поки що реально в захваті від того зображення, яке є на годиннику. Мені, в принципі, смарт-годинник не з недорогих, а якість екрану, в принципі, на хорошому рівні. Так, ладно, давайте цей, е, налаштовуємо дуже швиденько, що тут є, і дивимося, які опції є в годиннику. Друзі, ну що ж, додаток я встановив, годинник під'єднав, ну і вкратце про додаток. Народ, коротше, додаток, в принципі, дуже простий, нічого складного в ньому немає, розбереться в ньому кожен. Головна сторінка в нас показує під'єднаний пристрій і вся інформація, яка зчитується у нас з годинника. Е, і, відповідно, цілі, які ми там заклали. Що в нас далі? Спортивні режими, це в нас скільки ми пройшли, і наш трафік буде відображатися. Ну, коротше, ми робимо якусь пробіжку, і джі пі ес нас буде по карті показувати маршрут. Далі, це в нас налаштування всяких опцій в самому додатку, а це налаштування нашого годинника. Дивіться, в нас дуже велика кількість циферблатів, які ми можемо сюди, в общем, закачати в наш смартфон. Взагалі, цей циферблат мені дуже подобається. Ну, реально, мені цей циферблат подобається, але якщо вдруг, то я думаю, що в додатку ви можете знайти ще безліч циферблатів, їх тут, слава Богу, велика кількість, і, до речі, можна створювати свій особистий. От мій циферблат, ну, тут вже збережені мають бути, а взагалом циферблати є, які От. Ми скачуємо якусь картинку і додаємо два стилі. Або ось такий от годинничок буде, або такий. На вашій картинці, яку ви створите або закачаєте. Коротше, з тим проблем ноль. І далі, що тут можна, до речі, зробити? Налаштувати будильники, всякі особисті речі, там нагадати, коли пити воду, нагадати, коли приймати ліки. Це от можна прямо в додатку це все наробити. Ще додати номер телефона для екстреного виклику. До речі, тут він є, екстрений виклик, але треба додати його в смартфоні. Відповідно, ще треба буде додати галерею. Ну, не галерею, а список контактів, для того, щоб ми могли робити дзвінки зі смартфона тим контактам, які нам більше всього будуть потрібні. Тобто, ну, якісь такі швидкі контакти, там, родичі, робота і все в тому плані. Да? Ми зашиваємо в, в цей додаток, щоб вони відображалися на годиннику. Іначе вам треба буде по пам'яті набирати номер. Що у нас, друзі, по самому годиннику? Ось таким чином у нас виглядає циферблат, але, як я вже казав, його можна буде поміняти на щось інше. Якщо ми зверху вниз свайпаємо, на швидке меню. Все, в принципі, чітко, ну, яскраво все видно, точно з тим проблем не будете мати. І якщо зважати на це, що, друзі, це яскравість тільки половина, тобто можна збільшити яскравість, бачите, ще, ще, ще додати, точно в яскравий сонячний день буде на годиннику все чітко видно. Е, є в швидкому меню певні опції, да, е, у нас можна відключати активацію годинника по повороту зап'ястя, керувати гучністю як на девайсі, так і на смартфоні. А далі нічний режим відключає Bluetooth з'єднання, відключає поворот, реагування на поворот зап'ястя. Є будильник, є можливість в годиннику наставити вісім годинників, будильників, я вже це спробував. Ну, яскравість ми вже спробували. Пошук смартфона. Шукає смартфон. Це корисна опція, буває дуже часто, коли, ну, <laughs> не знаєш, де дівся телефон, нажимаєш і, в принципі, все, все ок, і ти знаєш, де він. Економія режиму батареї, тобто, ну, якщо пару відсотків лишилося, то краще його включити, щоб дотягнути до зарядки. Так, ну і у нас є опція ліхтарик. Ліхтарик, в принципі, непоганий, щось десь підсвітити цілком реально. Ну і, і в меню налаштування. Так, це все є. Далі, друзі, давайте. У нас фізична кнопка, вона не реагує на крутілку, да, тобто можна крутити, нічого не відбувається, вона тільки на натискання. Вона в, робить виклик основного меню, тобто списку нашого меню, а також робить повернення назад. Не виключає екран, друзі. Екран у нас засинає сам і просинається по натисканню кнопки або по повороту зап'ястя. Тобто виключити екран кнопкою неможливо. Можливо, десь мінус, а можливо і ок.
Так, якщо, друзі, ми з права наліво свайпаємо, ми отримаємо, що ми отримаємо, друзі, ось таке швидке меню. Тобто це швидкий доступ до певних опцій годинника. У нас тут відображається активність, калорії, кроки, пройдений шлях. Далі в нас серцебиття, тиск працює відмінно, тобто я вже перевіряв два годинника, в принципі, показує все ок, все нормально. Повітря не щитує, тобто датчики у фірми Haylou нормальні ок. Погода, друзі. Погода відображається в даному меню тільки на один день, але бачите, в нас тут зразу ж відображає і вологість повітря, ультрафіолет, якість самого повітря, чудово все пише. Коротше, інформативно досить виходить у нас тут погода. Але наразі от в даному меню, от в, в тій точці, да, на годиннику, то воно виходить тільки на один день. Далі я покажу, що можна дивитися і на весь тиждень. Далі у нас після погоди в нас буде моніторинг сна. Його ще в мене немає з тим годинником, я ще не спав, тому і немає нічого. Керування музикою, звідси можна перелистувати треки вперед-назад, пауза, плей і, відповідно, реагування гучності. Потім це все покажу. Кисень крові, і можна додати, що ви там хочете. Тиск можна додати, дихання, калькулятор, календар, ну, коротше, додати ще якийсь швидкий доступ до якогось меню. Так, <clears throat> це ми, якщо зліва, справа наліво свайпаємо. Якщо ми свайпаємо знизу вверх, у нас, друзі, повідомлення відкривається. Повідомлення виглядає ось таким чином. Тобто, реально приходить повідомлення зі всіх додатків. Це, наприклад, з телефона. Це, наприклад, з Ютуба прийшло, да? Тобто, що у нас написаний якийсь коментар від людей приїхав на мої відеоогляди. З Телеграма приходить повідомлення. То, коротше, майже зі всіх додатків, які ви сюди встановлені будуть в смартфоні і надасте, надасте доступ, будуть приходити повідомлення вам на годинник. Це прикольно. На єдине, що не інформативно. Тобто строка невеличка, да? Ну, зараз давайте, що там людина написала, прочитаємо. От так от, да? Тобто от і весь текст, який можна буде прочитати. Е- ну, є. Так, ну і можна, що, звісно, що тут видалити їх з нашого годинника. Так, якщо ми свайпаємо зліва направо, друзі, у нас зразу же, ой, у нас, ей, у нас от такий, блін, чутливий екран. Реально чутливий екран у нас виходить.
Е, коротше, в нас тут знову ж таки головне меню, да, але вже з певною інформацією. Тобто не просто список, а вже, ну, грубо кажучи, моніторинг всіх додатків, які встановлені в годиннику, зразу ж з певною інформацією. Ну, тренувок, до речі, переклад в, в самому годиннику непоганий, тобто майже все правильно, єдине, що є деякі фрізи, да? Наприклад, тренування, спортивні режими називаються в них чомусь роботою. Ну, як є, так є. Але, в принципі, все ок, я, я перекладом задоволений. Бачите, пульс є, запис тренування немає, ну, от активність якась є, ніч, моніторинг сну, дихання, телефон, в, погода, календар, ну, коротше, все тут є, і отак от в швидкому меню можна це все подивитися. Якщо далі свайпаємо, ми от просто по тому ж самому меню бігаємо, яке в нас з цього боку на цей бік. Так, ну, от така от річ. Е, так, що ж, давайте перейдемо, собственно, в саме меню. Головне, ну, от натискаємо на кнопочку і переходимо в список наших е, програм, які встановлені в годинник. Так, це в нас, друзі, тренування. Як бачите, скільки в нас тут усього є, тобто робота — це в нас тренування. Запис — це є записи е, після тренування, тобто інформація про наші тренування, які записуються, е, що ми, де, коли і як. Так, частота серцебиття є, далі активність, ну це загальна інформація, далі активність, наш моніторинг сна, тиск. Ну, друзі, тиск щось там вимірює, щось там показує, тобто в повітрі не дуже, то воно, бачите, повітря не вимірює, але на руці щось, якісь показники показує. Довіряти їм я вам все ж таки не раджу, це не є медичний прилад, який би вам би щось би десь давав би якусь правдиву інформацію. Але в той же час можна десь орієнтуватися, тобто приблизно е- мати якусь уяву, що робиться з вашим організмом. Тобто, <laughs> ну, точно не використовувати як точний медичний прилад. Так, друзі, телефон. Телефон. Ну, в нас в телефоні, як я вже казав, можна додати контакти, але їх треба зашити в, прямо в сам додаток на смартфоні. Тоді вони будуть тут відображатися. А якщо нема, то можна набирати їх вручну. Тобто давайте кудись подзвонимо. Наприклад, оператору. Так, чотири шість шість. Робимо дзвінок.
Вас вітає lifecell. Звикайте платити легко. Поповнюйте мобільний рахунок миттєво та без комісії на оплата крапка лайфсел крапка ю а.
Да, на годиннику зараз іде звук.
Щоб отримати смс з посиланням на детальну відеоінструкцію, натисніть один.
В принципі, досить голосно. Досить голосно, і це максимальний звук.
Новинка. LifeSet. Домашній інтернет, мобільний зв'язок та телебачення в одному тарифі за сто сімдесят п'ять гривень на чотири тижні.
Можна виключити мікрофон, тобто вас не буде чути.
Натисніть один. Інформацію по вашому номеру.
Е- і можна зупиняти нашу розмову. Тобто повна розмова, розмовляти по годиннику можна спокійно, але ще не є можливість просто робити виклик на самому е, годиннику, а розмову вести, наприклад, е, через, е, я не знаю, ну, через смартфон, само собою, а ще можна буде, наприклад, через якісь Bluetooth е, колонки. Ну, hands-free, да, тобто е, вільні руки в автомобілі, наприклад, робити, ну, через інші якісь Bluetooth прилади. Так, е, ну, в принципі, тут що, нещодавні виклики, все, все список є. Тобто можна, от бачите, є список нещодавних викликів, які я робив. Так, далі що? Насичення кисню в крові, це зрозуміло, дихальні е, вправи, це зрозуміло. Ось погода, друзі, ось тут погода є на тиждень. Тобто, ви розумієте, да, все відображається на тиждень часу, можна тут вже почитати. Е, календар. Ось таким чином виглядає у нас календар. Е, СОС. Тут у нас ми повинні додати номер телефона, екстреного виклику, і звідси вже можна буде дзвонити е, на цей, на якийсь номер. Голосовий помічник працює, все нормально, все, все чудово. Давайте спробуємо, що з нього запитаємося. Так. Привіт, Google.
Привет. Чем я могу помочь?
О. Скажи, будь ласка, коли на Аліекспресі будуть розпродажі?
Конечно. Вот основные распродажи на Aliexpress в две тысячи двадцать пятом году. Март.
Ну, ку...
Распродажа, посвященная дню рождения Aliexpress, обычно проходит в середине месяца, с большими скидками.
ну, зрозуміло, да?
Ноябрь.
Тобто, от таким чином голосовий помічник працює без проблем. Тобто, натискаємо кнопочку і все в нас е, получається, можна розмовляти з помічником через годинник. Так, будильник, ну я вам вже казав, вісім будильників можна виставляти на самому годиннику і на будь-який день, на кожен день, на... Коротше, налаштувань є достатньо по будильнику, і вони, в принципі, плюс-мінус стандартні. Секундомір є, таймери можна використовувати вшиті або додати свої. Калькуль... Так, калькулятор, друзі, ось таким чином виглядає калькулятор. Є нюанс в плані того, що, дивіться, от чотири, наприклад, чотири. Хочу я додати, нажимаю плюс, плюс не відображається на екрані, але притухає ось тут кнопочка, і це означає, що я додаю. Плюс п'ять, бачите, п'ять, тобто не пишу все в, в рядок, дорівнює дев'ять. Ну, таким чином. Можливо, комусь буде незручно даним калькулятором користуватися, але щось десь колись можна буде порахувати. Так, фотографія, друзі. Ну що, от це я зайшов, і в нас можна буде зробити знімочок. Все, да, зняло.
Є. Ну і, коротше, воно фотографує, таким чином е, робить знімки на смартфоні. Прикольно, прикольно. Далі, друзі, музика. Давайте включаємо, слухаємо, як воно грає. Керування є, да? Гучність регулюється. Треки міняються. Повідомлення з телеграма приходить. Коротше, все ок. Е- можна, от зараз звук йде з нашого годинника. Але це можна поміняти так, що це все буде грати на смартфоні, а ми просто тут будемо керувати. Я вам потім продемонструю. Так, друзі, інформація, це, я так розумію, е- повідомлення. От інформація, це в нас повідомлення, які в нас приходили. Знайти телефон ми вже пробували, ліхтарик пробували, ну і налаштування, друзі, яскравість показував. Теми можна поміняти в різні формати меню, тобто не список, а кружечками всякими різними форматами, так як на айфоні, всякі там візерунками. Коротше, є, є варіанти, і я думаю, якщо сподобається, щось можна буде поміняти. Тема, це в нас е, не тема, а це в нас зашиті watch-face, які є вже прямо в годиннику. Не треба їх, як то кажуть, налаштовувати. От, наприклад, такий от годинник, да, буде у нас відображатися. Так, встановлення дати дванадцять або двадцять чотири години відображання. Так, в нас вібрація, друзі, вібрація тут хороша, реально така потужна вібрація. М'який, <laughs> ну да, нормально потужний. От потужний хороший, такий, дійсно такий потужний вібромотор працює, і можна навіть використовувати в якості будильника. До речі, норма і потужний практично однаково працюють, так що так, йди. Блокування екрану, нам це не потрібно. Вибор мови, Q, T, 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 T. <laughs> кю ар-код, і от у нас тут, друзі, Bluetooth. Bluetooth. От. Якщо ми цю галочку заберемо, то ми будемо отримувати розмови і музику в, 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 в вже у нас, давайте зразу музику, на смартфоні. Тут на смартфоні. І керувати гучністю на смартфоні. Бачите, ми керуємо гучністю на смартфоні. Прикольно, прикольно. Як на мій погляд, дуже продумано, що це все діло прямо на самому годиннику можна виставляти. Тобто на годиннику ти можеш виставити, звідки ти хочеш робити розмову, чи на смартфоні, чи на годиннику. І так само музику прослуховувати, чи на годиннику, чи на е, смартфоні.
Класно, класно. Так, друзі, ну, в принципі, по великому рахунку далі там вже, в принципі, нічого немає цікавого, енергозбереження і система, зброс і оновлення. До речі, оновлення прилетіло зразу після того, як я зайшов в сам додаток і активував годинник. Друзі, блін, прикольний, прикольний реально годинник, який е, виглядає досить стильно. Великий екран, влагозахист присутній, е, блін, яскравий. По функціоналу, я думаю, що майже все, що потрібно, в ньому є, нічого зайвого і ніби нічого йому не бракує. Ціна, ціна досить бюджетна, і я рахую, що... Давайте зараз вам покажу, скільки він буде коштувати зараз на Аліекспресі. Е... Дивіться, його зараз цінник до розпродажу сімнадцять сімдесят два долара. На самому розпродажі, на день народження Aliexpress, даний годинник буде, я думаю, ще дешевше. В мене ще є промокод, мені надали промокод на знижку для моїх підписників. Ось він зараз, ви можете його побачити. Якщо введете, я думаю, ще якусь знижечку отримаєте. Плюс є купони від Аліекспресу, які ми можемо зараз повзяти. І, ну, тут від дев'ятнадцяти доларів, але, як то кажуть, плюс ще щось і отримати ще знижку від Аліекспресу. Коротше, народ, цей годинник, от сам годинник може вийти в районі п'ятнадцяти доларів аж легко. А це дуже хороший цінник за даний смарт-годинник. Я рахую, що клас. Ну, реально, він хороший. Він підійде по-любому, на любій віковій категорії, підійде як молодим людям, так і старшим, як жінкам, так і чоловікам. Кольора, як бачите, є різні. Давайте я вам продемонструю. От є чорний, white. Тут, тут пише white, то, скоріше всього, ось такий от годинник буде. Да? Ну, так я так розумію, що вони це мали на увазі white, тому що silver в списку немає. Е, вот. Black, white і pink. Далі вже, друзі, йде комплектація з додатковими ремінцями. Е, тобто, грубо кажучи, ще плюс два долари, і ви отримаєте другий ремінець на, як бачите, чорний такий, рожевий, фіолетовий, коротше, ну, є можливість, там зелений є. Є там, в принципі, список досить великий і можна собі щось підібрати. Навіть от такий от є вже не силіконовий, а тряпічний ремішок на магнітній застіжці. двадцять два міліметри, в принципі, <laughs> якщо ви маєте свій ремішок улюблений, так само сюди підійде. Е, народ, ціна казка, смарт-годинник суперовий, я рахую, що він вартий вашої уваги. Реально вартий вашої уваги, він сочний, великий, хороший годинник, який коштує невеликі кошти. І ще й до того досить відомого бренда Haylou.
Що ж, друзі, ось такий от годинник у нас сьогодні був на огляді. Я думаю, що він заслуговує вашої уваги. Використовувати промокоди, які надав мені продавець, а також використовувати купони від Aliexpress для того, щоб ціна на цей годинник була ще більш привабливіша. Народ, якщо вам сподобався годинник, обов'язково пишіть свої коментарі. Не забуваємо ставити лайки, підписуватись на канал. Ну а я на сьогодні, друзі, з вами прощаюсь. Як завжди, бажаю щастя, здоров'я і всього самого найкращого. До нових зустрічей, друзі. Пока-пока.